Добре було б жити з батьками до сорока, не працювати і насолоджуватися життям за ноутбуком. Чи ні? Це проект КУЛЬТСХІД, і сьогодні розповім вам про феномен хікікоморі. Хікікоморі – це термін, що описує людей, які добровільно ізолюють себе від суспільства, уникають будь-якої соціальної взаємодії, окрім, можливо, спілкування з найближчими членами родини. Ці люди практично не виходять зі свого помешкання, проводячи більшу частину часу у своїй кімнаті, відрізані від зовнішнього світу. Ключовою ознакою хікікоморі є тривалість ізоляції. Зазвичай діагноз ставлять, якщо людина перебуває в такому стані не менше шести місяців. Феномен хікікоморі вперше був широко описаний японським психіатром Тамакі Сайто наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Спочатку в японському суспільстві вважалось, що це проблема переважно молодих чоловіків підліткового та молодого віку, які зазнавали труднощів у школі чи на першій роботі. Проте з часом всі зрозуміли, що це явище охоплює і жінок, а також людей старшого віку. Перші хікки, які ізолювалися ще пару десятиліть тому, зараз досягли віку від сорока до шістдесяти років, продовжуючи жити в повній ізоляції за рахунок своїх стареньких батьків або живучи на спадок і соціальну допомогу. Причини, які приводять людей до такого стану, є комплексними і часто поєднують психологічні, соціальні та культурні фактори. Серед них може бути сильний тиск у школі чи на роботі, булінг, труднощі з адаптацією в колективі, невдачі, які сприймаються як крах усього життя, перфекціонізм та страх не відповідати очікуванням суспільства, а також певні риси характеру, схильність до тривожності чи соціофобії. Важливу роль може відігравати і легкий доступ до інтернету та віртуального світу, де можна жити, уникаючи складнощів реальної взаємодії. Перейдімо до, можливо, не таких очевидних мінусів такого способу життя. Наслідки для самої людини, яка опинилася в пастці соціальної ізоляції, є руйнівними. Перш за все, це серйозні проблеми з психічним здоров'ям. Депресія, тривожні розлади, соціофобія, агорафобія, страх відкритого простору. Це все часті супутники хікікоморі. Тривала ізоляція веде до втрати соціальних навичок, які з часом стає все складніше відновити, створюючи порочне коло. Чим довша ізоляція, тим страшніше повертатися до людей. Відсутність активності, руху, нормального харчування може призвести до проблем з фізичним здоров'ям. Людина втрачає можливість особистісного розвитку, навчання, здобуття освіти, роботи. Життя ніби зупиняється в часі, поки світ навколо рухається далі. В основному такі люди стають повністю залежними від своїх батьків, фінансово та побутово. З віком батьків ця ситуація стає критичною, породжуючи так звану проблему дві тисячі тридцятих, коли багато хікікоморі можуть залишитись без догляду своїх старіючих батьків. Відчуття сорому, провини та безнадії є постійними супутниками хікікоморі, ще більше заштовхуючи їх у глибини ізоляції.
А що ж там по культурному впливу? Медіа значно романтизують образ хікікоморі, особливо в аніме та манзі, створюючи міф про героя Хікку. Ці персонажі, незважаючи на ізоляцію, часто мають приховані таланти або отримують другий шанс для переписування своєї історії та проявити себе. Це призводить до наративу від нуля до героя, де ізоляція представляється як тимчасовий етап перед великим проривом або навіть сприяє розвитку унікальних здібностей. Популярність таких персонажів зумовлена їхньою релятивністю. Спільні риси, такі як погані соціальні навички, труднощі у спілкуванні, резонують з багатьма глядачами. Історія як от аніме Welcome to the N H K, ReLIFE та Recovery of an M M O Junkie показують, як персонажі долають ізоляцію та знаходять своє місце в світі, пропонуючи засіб для мрій та обіцянку кращого майбутнього. Така романтизація створює нереалістичні очікування, підсвідомо заохочуючи ізоляцію обіцянками героїчного визволення, тоді як у реальності подолання такого стану є тривалим і складним процесом, про що ми далі поговоримо. Крім того, медіа зосереджуються на чоловічих персонажах хікікоморі, ігноруючи жіночі випадки, що увічнює гендерні упередження. Лише поодинокі твори, такі як Ватамоте та Хікікоморі Нізума, зображують жінок хікікоморі, висвітлюючи їхні специфічні труднощі. В медіа цифрові технології часто зображуються як вибір для занурення у віртуальний світ. Це може приховувати глибинні причини ізоляції, такі як соціальний тиск чи психологічні розлади. Це призводить до недооцінки серйозності стану та затримки у пошуку професійної допомоги, оскільки медіа формують сприйняття ізоляції як нормальної або крутої поведінки. Також японська культура з її акцентом на конформізм та колективізм створює величезний тиск на молодь. Медіа, показуючи хікікоморі, які долають цей тиск через ізоляцію, а потім успішно реінтегруються, можуть ненавмисно романтизувати самоізоляцію як необхідний крок для самопізнання чи уникнення тиску. Це посилюється привабливістю самотності та лімінальних просторів у сучасній культурі, де час на самоті може сприйматися позитивно. Але хочу ще зазначити, бути наодинці з собою корисно, якщо це збалансовано і свідомо обрано для саморозвитку, релаксації або творчості. Це дозволяє вам краще пізнати себе і перезарядитися. Проте надмірна романтизація самотності, особливо у контексті таких явищ, як хікікоморі, є небезпечною. Вона може спотворювати реальність, приховати реальні страждання та перешкодити тим, хто потребує допомоги її отримати. Важливо розрізняти здорову, обрану самотність та вимушену ізоляцію, яка є шкідливою для психологічного та фізичного здоров'я.
Тому якщо самотність не приносить вам полегшення, то вже краще вийдіть потрогайте травичку, ніж намагайтесь себе переконати, що ви не вмієте бути на самоті з собою. Перейдімо тепер до глибинного впливу. Здавалося б, це все проблеми цих людей та їхніх рідних. Але така тенденція ставить певні виклики і перед японським суспільством. Навіть зараз масштаби проблеми вражають. За різними оцінками, кількість хікікоморі в Японії становить сотні тисяч людей, а деякі дослідження говорять навіть про понад мільйон людей різного віку, які перебувають у стані тривалої соціальної ізоляції. В першу чергу це значні економічні наслідки. Це величезна кількість працездатного населення, яке виключене з ринку праці. Це втрата податкових надходжень, недоотриманий потенціал, втрачені інновації. І для Японії, яка вже стикається з нестачею робочої сили, це тільки ще одна перешкода до втримання високих економічних показників. По-друге, це колосальне навантаження на сім'ї. Батьки хікікоморі часто відчувають сором і провину, приховуючи проблему від сусідів та родичів. Вони несуть фінансовий тягар утримання дорослої людини, яка не працює, і відчувають постійний стрес та тривогу за її майбутнє, особливо усвідомлюючи своє старіння. Хікікоморі також підривають соціальну згуртованість. Це прихована, невидима частина суспільства, яка не бере участі у громадському житті. Це також створює навантаження на системи соціального забезпечення та охорони здоров'я. Хоча, як парадоксально, багато хікікоморі саме уникають звернення по допомогу до офіційних установ через свій страх соціальної взаємодії та недовіру. І що ж ми маємо? Чи намагаються з цим явищем якось боротися? Японський уряд та різноманітні неурядові організації усвідомлюють серйозність проблеми і намагаються з нею боротися, хоча ефективних та універсальних рішень поки не знайдено. Одним з кроків є проведення національних досліджень для оцінки реальних масштабів феномену та кращого розуміння вікових груп та причин. Це допомагає формувати відповідну політику. Створюються консультаційні центри по всій країні, де хікікоморі та їхні сім'ї можуть отримати психологічну підтримку та поради. Існують також служби оренди сестер, братів, спеціально навчених людей, які намагаються налагодити контакт з хікікоморі, щоб переконати їх звернутися за допомогою. Відкриваються центри реінтеграції або групові будинки, де хікікоморі можуть поступово адаптуватися до життя поза ізоляцією, у безпечному та підтримуючому середовищі, навчаючись побутових та соціальних навичок. Розробляються програми професійної орієнтації та навчання, щоб допомогти хікікоморі здобути необхідні для працевлаштування навички, коли вони будуть готові повернутися до активного життя. Важливою складовою є підтримка сімей. Організовуються групи підтримки для батьків, де вони можуть поділитися досвідом, отримати емоційну підтримку та дізнатися, як поводитися зі своїми дітьми у стані хікікоморі. Проте існує багато викликів. Стигматизація в суспільстві та присоромлення з боку сімей ускладнюють звернення по допомогу. Самі хікікоморі часто категорично відмовляються від будь-яких контактів. Не вистачає кваліфікованих спеціалістів, а існуючі програми не завжди відповідають індивідуальним потребам кожного. Процес реінтеграції дуже тривалим і складним, вимагаючи багато терпіння та ресурсів.
Феномен хікікоморі – це глибока рана на тілі сучасного японського суспільства та один з феноменів і сучасної культури. Це нагадування про те, що в гонитві за успіхом та технологічним прогресом не можна ігнорувати психологічне благополуччя та соціальні потреби людей. Це виклик, який вимагає не осуду, а співчуття, розуміння та наполегливих зусиль з боку всього суспільства. Боротьба з хікікоморі – це боротьба за повернення людей до життя, за їхній втрачений потенціал, за більш здорове та інклюзивне суспільство. Дякую всім за прослуховування. Сподіваюсь, що вийшло поглянути на цей феномен під різними кутами і, можливо, менш упереджено. Почуємося зовсім скоро.